Міністри оборони Японії, Великої Британії та Італії уклали угоду про створення спільної організації для розробки нового сучасного винищувача, оскільки країни прагнуть посилити співпрацю у час ймовірних загроз із боку Китаю, Росії чи Північної Кореї. Це перший приклад, коли Японія бере участь у міжнародному проєкті для спільної розробки нової військової техніки. Японія вітає присутність Великої Британії в Індо-Тихоокеанському регіоні. Оголошено, авіаносна ударна група Британії відвідає країну сонця, що сходить 2025 року. Згідно з планом, спільний орган під назвою Міжнародна урядова організація буде керувати підприємством приватного сектора, до якого входять японська компанія Mitsubishi Heavy, британська BAE Systems та італійська Leonardo. Йдеться про нагляд за розробкою літака. Штат організації складатиметься з кількох сотень людей трьох країн.